Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 2 і це свіжі новини боксу. Шакур Стівенсон декласував Теофімо Лопеса, заяви і статистика бою. Олександр Усик заявив, коли збирається вийти у ринг. Також Усик розповів, про що спілкувався з Джошуа після того, як Ентоні потрапив у ДТП. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали.
Коли хід подій залежить від тебе, час відкинути сумніви. Бо якщо ти непорушний, якщо ти бетон, гра буде за тобою. Бетон. Територія гри.
Сьогодні в Нью-Йорку Шакур Стівенсон впевнено розібрався з чемпіоном світу за версією WBO у першій напівсередній вазі Теофімо Лопесом, не залишивши супернику реальних шансів на рингу. Перемога вийшла настільки переконливою, що Стівенсон без особливих зусиль вписав у свою кар'єру ще одне досягнення, підкоривши вже четвертий дивізіон. Після завершення поєдинку в інтерв'ю стрімінговій платформі DAZN новоспечений тріумфатор поділився враженнями від бою та підбив підсумки свого виступу. Розібрав його на частини, зробив те, що й мав зробити. У цьому всьому мистецтво боксу – вдарити та не пропустити, а ще розібрати опонента. Я можу побити будь-кого. Все, що мені потрібно, сконцентруватися на задачі. Я ж сказав, що є найкращим боксером у світі, і від своїх слів я не відмовляюся. Шакур впевнено виграв у Теофімо битву джебів. Коментар чемпіона. Я дивився його бої у записі. Я зрозумів, що мій джеб його знищить. Я ж говорив до бою. Доведу, що у мене найкрутіший джеб у світі. Я просто знав усі його вразливі місця та скористався ними. Стівенсону сподобалося в новій вазі. Відчував себе сильніше, швидше, розумніше, гостріше. Хочу подякувати Тео за те, що дав мені шанс. Він один із найкращих бійців, з якими я зустрічався в рингу. Просто я зробив те, що мав зробити. Мені треба було піти слідами Теренса Кроуфорда. Він піднявся у вазі та побив Канело. Він надихнув мене. Я просто мав це зробити, незважаючи на тягар відповідальності. До речі, відразу після бою Шакур в ефірі DAZN раптово зчепився з напівсередньоваговиком Конором Беном. Ей, Коноре, можемо влаштувати махач. Хочу такий самий пункт про регідратацію, який ти поставив Юбенку. І все, можемо побитися.
Бен увійшов у ринг до Стівенсона і почав кричати, що той надто дрібний. Шакур відповів на це: "Чуваку, моїх скілів вистачить на тебе з головою. Підписуй контракт, давай зробимо це". Конор якось виклик приймати не поспішав. "Ти не маєш удару, тебе не вдасться скинути мене з хвоста, я тобі наваляю". Але потім все ж таки почав вимагати, щоб в угоді брав участь суперінвестор Туркі Аль-Шейх. А тим часом Шакур вже тролив промоутера Бена Еді Хірна. "Я таких їм на сніданок". Бен знову почав кричати, що Шакур надто дрібний, а потім раптово заспокоївся і навіть усміхнувся. "Гаразд, чувак, це твій вечір, але я не дару тобі дупу, причому вже наступного бою". А ось статистика ударів лише наголошує, наскільки одностороннім виявився цей бій. Стівенсон більше ніж удвічі перевершив суперника за кількістю точних влучань – 165 проти 72 у Лопеса. За силовими ударами розрив виявився не таким великим – 60 проти 56, проте справжня прірва утворилася в роботі передньою рукою. Джеб Шакура проходив щоразу 105 точних влучань проти всього 16 у чемпіона. За даними Compubox, Стівенсон фактично повністю контролював те, що відбувалося в рингу, встановивши особистий рекорд за кількістю точних джебів – 105. При цьому він дозволив Лопесу донести до мети лише 15% виконатих ударів. У середньому Теофімо потрапляв лише 6 разів за раунд, що навіть гірше за показники попередніх суперників Шакура, які в його останніх 12 поєдинках діставали його в середньому 7 разів за 3 хвилинку. Сам Стівенсон діяв значно ефективніше. Він стабільно завдавав близько 14 точних ударів за раунд, при цьому реалізувавши половину своїх силових атак, остаточно закріпивши враження тотального контролю над поєдинком. Чемпіон світу у суперважкій вазі за версіями WBC, WBA та IBF Олександр Усик заявив, що не виключає третього поєдинку проти британця Тайсона Ф'юрі і хотів би знову розділити з ним ринг. Про це український боксер розповів в інтерв'ю популярному ютуб-каналу Seconds Out, прокоментувавши можливі подальші кроки у своїй кар'єрі. "Так, я хочу битися з Тайсоном Ф'юрі, без проблем. Місце проведення – Велика Британія, Саудівська Аравія, США, Польща. Немає значення", сказав Усик. Також Олександр назвав терміни свого повернення. "Можливо, у березні я повернуся на ринг. Суперник? Зараз я не знаю, ми готуємось". Нагадаю, що циганський король оголосив про своє повернення на ринг, а його першим суперником 11 квітня стане росіянин Арсланбек Махмудов.
Ну і на завершення. Ентоні Джошуа потрапив у жахливу смертельну аварію у грудні 2025 року. Одним із тих, хто підтримав британця відразу після ДТП, був український чемпіон світу Олександр Усик. Олександр розповів, що зробив одразу після того, як дізнався про жахливу ДТП за участю Ентоні Джошуа. Про це він повідомив в інтерв'ю для YouTube-каналу Seconds Out. Усик зазначив, що зателефонував Джошуа, лише дізнавшись про страшну ДТП із британцем. Український чемпіон зазначив, що звернувся до свого колеги зі словами підтримки та запитав про самопочуття Джошуа. «Слухай, бережи себе, благослови тебе Бог, це життя». Так підтримав британця Усик. Джошуа відповів, що почувається добре. Також він подякував своєму колишньому супернику на рингу за теплі слова підтримки. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими.